Тяжко знайти автентичні форми, які я хочу. Це або якісь аукціони, або кудись їхати, звичайно, щоб попросити знайомих, щоб привозили. Але все ж таки за літо в мене плюс два до колекції, і зараз буде коротенький огляд, розкажу, як я ними заволодів. І знаєте ви вже, да, хто слідкує, я був в Албені на турнірі, їздив з Ю чотирнадцять. І, звичайно ж, як я міг приїхати з Болгарії, не маючи звідти форми. Легенда, легенда Болгарії, володар золотого м'яча, Стоічков, восьмий номер. Ретро форма збірної Болгарії, білесенька, вишиті значочки, адідас. Шикарна мого розміру, скоро втягну десь побігаю в дворі, навірно, <laughs> якщо знайду де побігати. Е, де я її вхопив, біля пляжа був магазинчик. Класний, там дуже багато було форм, там такий мужичок виходить. Ми зайшли з малими, і він такий, типу, от, типу, нові форми, там оці всі нові трансфери, нові гравці, от, типу, старіші, там дві тисячі десятий, там, от, типу, Рональдіньо за Мілан, там Неймар, зборна Бразилії. Я кажу, типу, давайте щось болгарське, ну, мол, ми в Болгарії, нащо мені Неймар і Роналдіньо, типу, болгарську мені давайте. Він каже, ага, на складі є е, ЦСКА Софія, е, домашня форма якась, якась виїзна, є, типа, збірна Болгарії, нова форма, ретро-форма. Я кажу, ну давайте, типу, покажіть. Він показує ретро-форму і показує от такого білого Стоїчкова. І, по-моєму, яка в них червона, да? Червона, ж який там прапор у них червона. І, по-моєму, червона, типу, і малі такі, о, біла, типу, прям, ну, прям адік такий шикарний. І я взяв білу, привіз з Болгарії з собою Стоїчкова. Це номер один. Два, чотири. Не знаю, коротше, не дивіться мої пальці. І прикольний ще, прикольніший екземпляр, е, не скажу, де взяв, секрет фірми. Е, УЄФА Ліга Чемпіонів, дві тисячі четвертий рік, фінал. Yellow Wonder Wall, Борусія Дортмунд. Фанатська футболка. Ззаду Ліга Чемпіонів, фінал. От я спеціально, я вже хочу в ній ходити, але спеціально тримав для відоса. От Ліга Чемпіонів, всі ці приколи, буде фокус. А, фокус, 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 фокус. Не буде фокуса. Чи буде? А отак. Всі ці от штучки можете там запаузити. Ну, типу, бірка вказує на все то, що це. Коротше. Е, да. Якщо ви проскануєте ку ар-код е, на цій штуці, воно видає вам сайт Єврокубків, пише, що воно справжнє. Це не синтетика, такий він приємний, приємний. Цей катон, це як він? Хлопок, бавовна, коротше. Класна така повсякденна футболочка чи на тренування, бо в синтетиці трошки вже підзадовбався ходити. Е, от таких е, два подгончика маю за літо.
Враховуючи, що нема можливості кудись поїхати дуже сильно, але все ж таки за літо дві футболки — це приємно. Колекція розширюється. Е, якщо раптом у вас є якісь такі штуки класні, аутентичні, хоча я не знаю, чи я вам повірю, правда. Е, <laughs> але от якщо будуть пруфи, як типу з ярличками, е, будь ласка, пишіть, можливо, я вас їх і придбаю. Е, Хотілося б, звісно, самому це все знаходити, але, типу, якщо ви кудись їдете теж, то теж пишіть, можливо, в мене буде замовлення, я вам за це заплачу гроші. Тому так, невеличкий апдейт по формам. Е, Вже темніє, насувається дощ, тому кому цікава ця тема, кого хто теж цікавиться, пишіть в коменти, які у вас є колекції, може там поскидаєте фоток, подивимось е, всі разом, похвастаєтесь. І до наступного апдейту.